Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. І у нас до продажу залітає такий ось красий Mercedes-Benz GLA 2020 року, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, гарний білий колір. По Америці невелике пошкодження, зроблено якісно, професійно. Машина без пробігу по Україні, в чудовій комплектації. Має зручне та досить просторе для свого класу багажне відділення, електрокришка багажника, повний безключовий доступ по автомобілю, шкіряний салончик, у нас збережений стан, без нюансів. Також в комплектацію входить повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, як водійського, так і пасажирського, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, круїз, клімат-контроль, гарна штатна мультимедіа, режими руху, панорамна стеля. Подивіться на стан сидінь. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.